Який сьогодні страждає, за тих людей, які втратили близьких і рідних, щоб Господь їх потішив, щоб молилися, об'єднавшись в молитві, просили Бога милості, щоб Бог спас український народ. Но для того, щоб нас спас, людям потрібно покаятися в своїх гріхах. Слово Боже говорить, що ми є всі грішні, а Бог є святий, Бог буде судити людей за всяке зло, яке вони чинили. Розплата за гріх смерть, це вічна розлука з Богом. Жодна людина перед Богом не оправдається. Жодні добрі справи чи великі гроші нам не допоможуть. Но є добра новина, що Божий Син Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Господь Ісус, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. Господь Ісус, Він помер смертю, на яку заслуговували ми. Він заплатив за нас своєю кров'ю, пролитою на Голгофському хресті. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих ради нашого оправдання. Господь Ісус, Він любить людей. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю всіх людей, щоб прийшли до Нього, відкрили своє серце, прийняли Його любов, покаялися в своїх гріхах, і Бог нас простить. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, спасені і оправдані. Тільки завдяки Його жертві. Но й до цього людям потрібно покаятися. Покаяння – це переміна мислення. Це коли приблизно п'яниця перестає пити, обманщик обманювати, блудник блудити і подібне до цього. Отож, хто має ухо, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Те, що людина посіє, те пожне. Кожен буде відповідати за свої гріхи. Кожен буде стояти перед Богом. І поза Богом буде покарана. Но тільки поза кров'ю Ісуса Христа вона буде оправдана. Вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час Бог.